Сьогодні тема, яка цікавить дуже багатьох, особливо на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Як же можна заробляти онлайн, в яку сферу зараз заходити і взагалі що буде надалі в тренді та в прибутку. І ми поговоримо з вами сьогодні про ніші, в які можна зайти як без вкладень, так і з вкладеннями. Ви одразу повинні зрозуміти, що наступне з того, що я перерахую, насправді може підійти кожному, але я впевнена, що кожен з вас зможе обрати для себе одну якусь певну нішу, в якій, до речі, можна працювати без певної стелі, тобто все по факту залежить від вас. До того рівня, якого ви дійдете в певній ніші, до того рівня, який ви будете заробляти, знову ж таки залежить потенційно тільки від ваших сил. Я, звичайно, розумію, що, в принципі, на початку року ми всі хочемо максимально зараз розвиватися, мотивуватися і, в принципі, ще ті, хто не встиг знайти свою нішу, чим їм займатися, хочуть якраз таки віднайти цю справу. І я як людина, яка вже достатньо довго працює взагалі в маркетингу, а якщо точніше бути, то вже майже скоро сім років, звичайно, що найперше, про що я вам хочу розповісти, це особистий бренд, блог. Бо повірте, насправді, як б вам не здавалося, що ви бачите щодня купу експертів, ця ніша в Україні досі сира. І якщо брати експертів в різних нішах, лайфстайл чи будь-яка це буде ніша, вони ще не настільки зайняті і не настільки розвинені, як вам здається. Начебто дійсно багато експертів, багато різних ніш, ми поглинаємо щодня купу контенту, але ви впевнені, що на сто відсотків кожна ніша заповнена? Ось я ні. Особистий блог для мене, я сама переконалася на своєму прикладі, що це якраз та можливість, яка не обмежує вас в заробітку, яка не обмежує вас взагалі в масштабах і, в принципі, в тому, щоб дійти до якогось рівня, завжди можна масштабуватися ще більше, тому що, в принципі, ваш особистий бренд може існувати не тільки на просторах Інстаграму, це може бути Ютуб, це може бути TikTok, це може бути Telegram, LinkedIn, купу всяких соціальних мереж зараз існує та різних платформ, на яких можна розвиватися. Головне зрозуміти, хто ви є і чим ви хочете займатися. Найголовніший плюс саме цієї сфери – це те, що ви можете поєднувати її першочергово з вашою основною роботою, якщо ви вже чимось займаєтесь, працюєте на роботі, тому що, в принципі, ось ця робота онлайн над вашим блогом, вона займає декілька годин часу в день. І, в принципі, базове навчання для того, щоб розвивати свій особистий блог чи свій особистий бренд, не коштує всі гроші світу, а інколи купу безкоштовної інформації можна знайти на просторах інтернету, того ж Ютубу, Інстаграму і купу різних експертів. Звичайно, треба це фільтрувати, дивитися, щоб дійсно експерти давали нормальну інформацію, а не так, щоб зібрати собі охоплення, скажімо так. Але сам факт в тому, що дійсно це якраз таки не так, не та сфера, в яку вам треба одразу інвестувати величезні суми. Плюс, як я вже сказала, що це постійний розвиток. Тренди змінюються, заходять нові експерти, виходять нові якісь фішки на кожній соціальній платформі, і ви, в принципі, завдяки цьому, знову ж таки, можете розвиватися, якщо будете швиденько все опановувати і бути в тренді. І я впевнена, що колись вам батьки цитували в дитинстві, що не май сто гривень, а май сто друзів. І це насправді дуже підходить якраз таки підведення соціальних мереж. Спитаєте, чому? Тому що по факту зараз та епоха, коли важливіше, на скількох людей ви можете повпливати. Звичайно, не в негативному варіанті, але все ж таки люди зараз надихаються, мотивуються іншими людьми, і це монетизується, можна з цього заробляти. І по факту таким чином рости, масштабуватися як людина в певній ніші, як особистість, як особистий бренд. І насправді ось це ком'юніті, яке довкола вас створюється, воно вас ще більше масштабує, ще більше просуває, і, звичайно, що до вас потім можуть заходити рекламодавці, до вас можуть заходити клієнти і взагалі збільшуватися ваше ком'юніті. Я не буду насправді зараз акцентувати на якихось сумах, які можна саме заробляти, так, з певної з цієї сфери, але однозначно можу сказати, що мої учні на початку свого шляху, в якому, в якій би сфері вони взагалі б не заходили як особистий бренд, чи то ю джі сі Creator, чи ес ем ем, чи хореограф, психолог, ну тобто неважливо хто, але починають розвивати свій особистий бренд, вони стабільно зі свого блогу на початку шляху вже можуть заробляти триста-п'ятсот доларів в місяць, що вже, в принципі, є непоганим бонусом як для початку шляху, плюс, як я сказала, це можна поєднувати з роботою. Переходимо до другої сфери, і це вже, знаєте, така роками перевірена взагалі сфера, це фріланс-послуги. Копірайтинг, дизайн, переклад текстів, програмування, ю джі сі, відеоконтент-мейкер, фотоконтент-мейкер, репетитори і тому подібне. Насправді ці ніші, якби я не буду багато приділяти часу, тому що я впевнена, що кожен з нас знав раніше сайти Кабанчик, на якому можна було брати замовлення і виконувати якісь точкові, заробляти певну суму, що є е, різні фрілансові платформи, де можна знову ж таки заробляти за певні виконані завдання гроші. І якщо говорити зараз про розквіт сфери ю джі сі, то так само ю джі сі платформи, їх дуже багато насправді. Якщо навіть говорити про наші українські бренди, то знову ж таки вони зараз дуже плідно співпрацюють з ю джі сі креаторами. І знову ж таки, я знаю багатьох дівчат ю джі сі креаторів і хлопців насправді, які вже там, не знаю, в них є триста-чотириста підписників, але вони вже створюють класний якісний контент і таким чином заробляють, там, наприклад, від вісімсот гривень за одне відео. Це взагалі мінімальний прайс. А чому я сказала, чому я наголосила на підписниках? Тому що ю джі сі Creator, до речі, це та ніша, яка взагалі не вимагає великої кількості підписників, тому що є вагома різниця, що ю джі сі Creator – це не інфлюєнсер, це не та людина, яка приведе вам клієнтів, це не та людина, яка прям конкретно працює на рекламу. Це користувальницький контент, який створюється спеціально для сторінки чи для реклами певного бренду, тому що таким чином люди хочуть більше купляти через такий контент їхній продукт. Тому ця така ніша, вона достатньо є вже, хтось скаже зайнятою, я знову ж таки скажу не зайнята, тому що якісних ю джі сі креаторів не так багато, плюс не забувайте, кожного дня створюється купа брендів, починаючи від якихось стікерочків на телефон і закінчуючи вже прям виробництвом чогось. Ну і знову ж таки, якщо ви маєте якісь певні навички, там, наприклад, знання у вас є іноземної мови, чи в принципі ви дуже посидюча людина і можете сидіти перекладати тексти, то чому б цим не скористатися і не виконувати ось такі різного роду фріланс-послуги? Тим паче, знову ж таки, є багато платформ по типу Upwork, Кабанчик ще досі існує, я впевнена, що зараз є купа інших платформ, якими можна користуватися, тож я вам рекомендую звернути увагу саме на цю сферу. Третє місце я віддаю YouTube каналу.
Е, насправді зараз багато хто скаже: ой, я не можу зніматися на камеру, не знаю, я соромлюся, в мене немає де знімати і тому подібне. Але хто говорить взагалі про те, що ви повинні знімати себе? Гадаю, що ви дуже часто зустрічали різні американські ютуб-канали, насправді не тільки американські, а й європейського формату, що можна заробляти, наприклад, з ютубу, монетизувати канал, навіть не знімаючи себе. Так, може здатися, що це така собі золота ніша, яка ось так ось приносить гроші, але насправді ні, це також є повноцінна робота, над якою треба прям сідати, працювати, продумувати стратегію, контент-плани. І якщо це дійсно робити якісно, то це може дуже круто монетизуватися у прибуток. Як я вам рекомендую заходити саме в цю нішу? Для початку вам треба сісти і банально скористатися чатом джі пі ті. Чому чатом джі пі ті? Бо вам треба зробити великий аналіз популярних ютуб-каналів. Для початку вам треба виписати десять-двадцять ніш, конкретно ніш, на які ведуться ютуб-канали, які дійсно ви оцінюєте, що ви можете плюс-мінус щось знімати, або у вас є знайомі, які можуть за вас знімати, ну або якась така тематика, яка вам є близька. І буквально скористатися чатом джі пі ті, вбити йому, будь ласка, проаналізуй цей чи то інший канал, приблизно накинь, скільки він заробляє, яку кількість відео він випускає, яка його цільова аудиторія і тому подібне. Тобто, справді, чатом джі пі ті в цьому плані прям можна конкретно користуватися, він вам допоможе проаналізувати ось ту всю, е, ті всі ніші, які ви випишете, прям навіть канали. І, звичайно, після цього ви починаєте робити тотальну кількість контенту. Перший місяць я взагалі рекомендую вам прям випускати відео майже не щодня, скажімо так, тому що, ну, я маю на увазі зараз якраз таки про ніші, там, де не треба себе знімати, так, якось я вам перед вами зараз розмовляю. Тобто тотально сідаєте і знімаєте купу контенту. Е, можете зробити, щоб це не був якийсь нереальний монтаж, щоб це вас не забирало часу, але знову ж таки тестуєте різні види контенту, е, дивитесь, які обкладинки краще спрацьовують, де ось краще, краще сі ті ар, е, де краще якісь показники. Ну, я не буду зараз, якщо чесно, про це дуже довго говорити, тому що насправді тема ведення Ютубу, вона дуже-дуже така прям обширна, і до неї треба прям звертатися і вивчати її. Насправді, якщо вам це цікаво, то ви можете написати в коментарях, і я зроблю про це окреме відео, бо знаю, як розвиваються канали. Я ж знову ж таки повторююсь, не ось такі, як у мого формату, а я знаю канали, які саме не знімаються напряму якоюсь людиною, але досить добре монетизуються. І четверта ніша, ну хай мене зараз багато хто захейтить, і я впевнена, що ви знаєте це слово, це дропшипінг. А, дійсно, про цю нішу можна говорити багато, є багато негативного, є багато позитивного, але знову ж таки, я дуже добре знаю цю нішу і дуже добре знаю, як на ній можна заробляти. І знову ж таки, це та ніша, яка підійде не всім, тому я не буду на ній прям дуже зупинятися, але розкажу вам декілька інсайтів. Якщо ви володієте англійською мовою, то одразу вам кажу, не заходьте в український дропшипінг, бо перед вами по факту є круті можливості європейського і американського ринку, де, повірте, за один і той самий час і за одні й ті самі інвестиції ви можете в ікс два, ікс три, а то в ікс п'ять разів, звичайно, отримувати від цього більший прибуток, ніж на нашому ринку. Але якщо дійсно у вас немає навичок англійської, німецької, якоїсь там ще іншої мови, то нічого немає в цьому страшного, можна почати з українського ринку. А повірте, знайти постачальників в наш час – це взагалі найлегше, що може бути. Телеграм вам в поміч і пошуковий рядок. Але моя, якщо чесно, ще одна така порада – не засиджуватись саме на цьому способі довго. Насправді це такий спосіб, з якого можна зайти, почати щось так робити в онлайні, почати з цього заробляти гроші, але я вам рекомендую реінвестувати, знову ж таки, в якусь іншу сферу, в якийсь інший а, варіант заробітку, скажімо так, тому що це та ніша, на якій можна легко в якийсь момент вигоріти. П'ята ніша, про яку я сьогодні буду говорити, це е, хтось скаже, що знову ж таки потрібні певні навички, потрібна якась дуже професійна дорога техніка і тому подібне. Про що я говорю? Це продавати фото та відеоматеріали на стокових сайтах, на стокових платформах по типу Adobe Stock, Shutterstock. Насправді дуже багато хто не знає взагалі про цей варіант заробітку, але я хочу сказати, що от я, наприклад, як людина, яка створює дуже багато постійно контенту, я дуже часто звертаюся до платформ, на яких беру стокове відео. Навіть в цьому відео, яке ви зараз дивитесь, ви могли бачити багато стокових вставок відео, тобто безкоштовного матеріалу, який не має на ньому ніяких авторських прав, ніхто не буде скаржитися, що ви взяли це відео, воно є в гарній якості і воно доступно для всіх в безкоштовному варіанті. Є і деякі платні взагалі насправді варіанти, і платні варіанти також купляють. І тому ви задумайтеся, де ж я беру взагалі всі ці матеріали на спеціальних сайтах, які я вам вже сказала вище. Як вони там з'являються? Люди знімають матеріал, наприклад, там, не знаю, прогулянка з дітьми, прогулянка по Нью-Йорку, захід сонця і тому подібне. Тобто, і воно все йде в дуже гарних матеріалах, тому що ці матеріали, і воно все йде в дуже гарній якості, тому що всі ці матеріали використовуються вже потім для створення контенту. Люди таким чином роблять цей матеріал в гарній якості, завантажують їх на цю платформу, і, умовно, ця платформа продає цей матеріал іншим людям. І таким чином ви можете заробляти гроші. Мені цей спосіб дуже подобається. Чим? Тим, що по факту ви можете закинути якийсь там матеріал ще рік тому, два тому, і він може продаватися все далі і далі і далі. По факту, це, знаєте, як пасивний заробіток. Це дуже класна, насправді, ніша. І одразу хочу сказати, це не означає, що все знімається тільки на професійну камеру. Дуже велика кількість матеріалу знімається на телефон. Просто треба трішки повчитися зйомці на мобільний телефон. І можна і знімати відео, можна зробити різні фото і тому подібне, і завантажувати, заробляти таким чином. А я дуже знаю вже багато людей, які дійсно цим займаються і заробляють дуже класно на пасиві. Я вам перерахувала тільки на п'ять сфер. Насправді, якщо буде класна активність на цьому відео, я, звичайно, зроблю ще другу частину, бо мені є ще що розповісти, але одразу хочу підмітити. Кожен з вас – це унікальна особистість. Кожен з вас займається чимось вже, можливо, в житті, мав певні навички в дитинстві, і просто це треба покопатися, подумати, чим же я можу займатися дійсно зараз. І ви повинні зрозуміти, що немає якоїсь чарівної пігулки, типу я вам перерахувала декілька способів заробітку, це означає, що, звичайно, там кожен з вас зайде і одразу почне заробляти з цього.
Ні, так, на жаль, не буває. Але якщо ви вже дивитесь це відео, це означає, що ви щось хочете змінити в своєму житті. Будь-яка ніша – це велика праця. По факту, я ж кажу, як ще звичайна робота, але яка може вас вивести на новий рівень, де ви будете незалежні ні від кого, ви будете працювати на себе, будете заробляти без певної стелі. По факту, від ідеї, ось які я вам перерахувала, до якогось певного результату, в когось може пройти місяць, в когось може пройти три місяці, півроку, рік, а то й більше. Ну, насправді, хочу сказати одразу, що я вам гарантую, якщо ви вже сьогодні почнете над чимось з цього працювати, то ваш результат прийде набагато швидше. Головне тут не розфокусовуватися, не розсіюватися на різні ніші, а дійсно обрати для себе те, що вам найбільше підходить і подобається. Тому давайте підсумуємо, що б я зробила, якби я зараз обрала б, чим би мені займатися. По-перше, я б обрала ту нішу, яка дійсно мені близька. Можливо, в мене якісь є навички, хобі, або мені просто це навіть подобається, я ніколи не пробувала, то чому б не спробувати? Тобто реально те, до чого в мене лежить душа, плюс те, на що в мене є мої фізичні, моральні, часові, взагалі будь-які можливості. Зробити research, чи актуальна взагалі ця тема. Тобто я сказала, ви можете використовувати в цьому плані чат джі пі ті, закинути йому купу всього, він проаналізує, зробить вам детальний аналіз. Виписала би собі конкретний план дій, що мені треба робити для того, щоб почати втілювати цю ідею, що мені треба робити протягом втілення цієї ідеї і якого результату я хочу дійти. Знайшла б три-п'ять прикладів, на кого мені вже є рівнятися. І це означає не для того, щоб скопіювати його умовну стратегію і його контент, там, наприклад, чи ще якусь діяльність, але все ж таки дивилася приклади робіт в тій чи іншій ніші, чи приклади магазину, приклади робіт, приклади акаунтів і тому подібне, і б намагалася б робити щось схоже, те, що дійсно мене надихає, але, зауважую, не копіювати, а адаптувати. Якщо б я розуміла, що в мене дійсно не вистачає навичок в певній ніші, в певній сфері, я не знаю, як десь там в певному моменті розвиватися, то, звичайно, я б знайшла для себе наставника, скоріш за все, щоб він мене взяв за ручку і провів до певного моменту, до певного результату, вселив в мене надію, віру і дав мені реально неводні знання. Що означає водні? Це типу, коли просто полили якусь воду і те, що ви могли б знайти безкоштовно і так в інтернеті. Ну і все. Діяла б, почала б діяти прямо зараз. Тобто я б вже б сьогодні сіла, виписала всі ці ніші, закинула чату джі пі ті аналіз і просто почала вже робити сьогодні. Бо чим раніше ви почнете, тим краще. І мені здається, початок двадцять п'ятого року – це найідеальніший момент, коли це можна робити. І, можливо, через місяць-два я ще взяла б для себе консультацію в якогось певного так експерта в цій ніші, той, ким цим займається, для того, щоб просто перевірити себе, чи правильно я все роблю, тому що все ж таки ми там часто робимо якісь дії на осліп, і нам треба розібратися в цьому. Але, звичайно, вже знаючи свої якісь там певні помилки, недоліки, якісь певні інсайти, які б я винесла, я взяла б вже їх і виправляла. І по факту, звичайно, ви можете сказати, що це все дуже просто звучить, або я вже пробувала і в мене не вийшло. Ну, купу, як завжди, відмовок, які ми можемо собі придумати. Але в тому той секрет найголовніший. Багато людей це знає, але одиниці тільки роблять. І реально тільки одиниці доходять до певного результату. Тож, знаєте, найголовніший інсайт, який ви повинні винести з сьогоднішнього відео, Те, що ви не просто повинні щось знати і сидіти, а ви якраз повинні війти ось ці одиниці, ось цей ось маленький відсоток тих людей, які не просто знають, що це можна робити, а дійсно дійшли певного результату, бо почали діяти вже сьогодні. І я вам бажаю у цьому успіхів. І якщо вам дійсно сподобалось це відео і вам цікаво, в які ще сфери можна заходити, то скоріше пишіть коментарі під цим відео, і я обов'язково зніму другу частину.